Діти, з приходом весни нам усім подобається слухати спів пташок. Найдзвінкіший і найголосніший спів у соловейка. А зараз я пропоную вам спробувати зліпити цю пташечку. Для цього нам знадобиться пластилін коричневого, білого, чорного, зеленого кольорів, стека, дощечка. Розігріємо пластилін. Розділимо шматок пластиліну на дві рівні частини. З однієї частини пластиліну скачаємо овоїд, це буде тулуб. З одного краю овоїду витягнемо хвіст, з іншого краю овоїду витягнемо шию. Беремо інший шматок пластиліну і ділимо його на дві рівні частини. З одного шматка пластиліну катаємо кулю, це буде голова. Приєднуємо голову до шиї. Витягуємо на голові дзьоб. Беремо інший шматок пластиліну і ділимо його ще на дві частини. Це будуть крила. Катаємо короткі стовпчики, розплющуємо, приєднуємо до тулуба. Від чорного пластиліну відщіпуємо невеличкі шматочки, скочуємо їх в кульки, міцно притискаємо до голови. Те ж саме робимо з білого пластиліну. Це оченята нашої пташки. Посадимо пташку на травичку, формуємо з зеленого пластиліну кулю. Між долонями кулю сплющіть, притисніть долоньку до долоньки. Посадіть пташку на травичку. У мене вийшла ось така пташка. А яка вийде у вас? Поділіться світлинами пташок, які у вас вийшли.